Е, Чоловіки люблять молодих дівчаток для свого его, а для стосунків вони вибирають зрілих жінок. Зрілих жінок. І от я вам поясню. Е, Дивіться, є е, два типи чоловіків. Е, Перший тип — це такий, і душу забере, душу обіза... душу первим ділом забере в нього. А перший е, тип — це такий, знаєте, незрілий чоловік. Да? От е, є е, багато таких незрілих чоловіків, коли йому, блядь, тридцять п'ять п'ятдесят, а емоційно йому вісімнадцять. Вічний мальчик, вічний мальчик. І він шукає молоду дівчинку. Да, молода дівчинка красива, звісно, але вона його діда не розуміє, вона не може підтримати його дідовську розмову. Да? У неї інші цінності, тік-ток, тусовки, понимаєш? Ну, абсолютно інші інтереси, абсолютно інші інтереси, звісно. І він нудьгує, і вона, блядь, з ним нудьгує. Ну, хорошо, він заплатить їй деньги, щоб вона біля нього сиділа. Ну, їй, блядь, скучно з дідом їбаним, понимаєш? І йому скучно, бо нема про що поговорити, да? І є другий тип, зрілий чоловік, зрілий чоловік. От йому сорок шістдесят. Але емоційно він також зрілий. Він уже попробував молодих, він був там, він знає, що таке. Але тепер він шукає жінку, не дівочку. Да. І от що він шукає, да?